Другий рік поспіль шістнадцятого лютого українці відзначають День єднання України, про встановлення якого президент Володимир Зеленський оголосив дві тисячі двадцять другого року, трохи більше ніж за тиждень до повномасштабного вторгнення Росії. Тодішнє звернення президента до українського народу ані трохи не втратило своєї актуальності і сьогодні.
Нас лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення. Це вже не перший раз. З нами системно ведуть війну на всіх фронтах. На військовому збільшують контингент навколо наших кордонів, на дипломатичному намагаються позбавити нас права самостійно визначати зовнішньополітичний курс. На енергетичному обмежують постачання газу, електроенергії та вугілля. На інформаційному фронті прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації. Але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Це не перша загроза, з якою зіштовхнувся сильний український народ. Нас об'єднує любов. Любов до України. Єдиної та неповторної. І любов переможе. Так, зараз вам, можливо, здається, що навкруги темрява, але завтра знову зійде сонце над нашим мирним небом. Любіть Україну. Ми спокійні, ми сильні, ми разом. Великі народи великої країни.
Тисячі маленьких і великих українців сьогодні, проявляючи національну ідентичність, пишаються приналежністю до українського народу і наближають кожен на своєму фронті нашу велику перемогу.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене й нація своя, українець мами я, є й у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Мешканці Сумщини весь останній рік, можливо, як ніколи за роки незалежності України, впевнено та рішуче демонструють усьому світові, що ми єдині і в єдності наша сила і незламність, тільки разом ми непереможні.
От війна, це дуже погано, але ми якось так жили, можливо, десь неправильно, тому що, знаєте, спокійно, благополучно, не сильно десь переймаючись з якихось питань, не думаючи над тим, що таке батьківщина, що таке той самий Такий от національний дух, що таке наш прапор, що таке той жовто-блакитний колір. Ну, це було буденно, так як у всіх людей, які живуть в мирі. Зараз все помінялося, і я от, знаєте, от не треба ходити далеко. У нас відключають світло, у нас немає води, у нас немає тепла, у нас кожен день бомблять. І коли я спілкуюся зі своїми працівниками, от іду, кажу: Боже, як холодно, мені кажуть всі, Валентина Михайловна, ми переживемо. Саме основне, що була перемога. Ми і без води будемо, і без світла, ми там запаслись, у когось якісь свічки, у когось хтось тепліші речі купив. От ми обов'язково переможемо. Навіть у нашому колективі, а це ж так по всій Україні, що народ настільки згуртувався, він так себе зрозумів, ми так зрозуміли, що ми народ, і ми так зрозуміли, що ми звикли жити вільними, і ми хочемо бути вільними. І ми так зрозуміли, що від кожного з нас залежить, навіть не треба щось робити, просто не треба панікувати і е, спокійно себе поводити в усяких моментах життєвих. І ми переможемо обов'язково. Знаєте, в мене з першого дня війни ніколи не було жодного сумніву, що ми переможемо. Я навіть не можу сказати, чому так, тому що ж всілякі моменти були, коли Київ майже взяли, і коли Харків, і коли Донбас, і коли Запоріжжя почали, так подивишся,
Та й нас оточили, виставили блокпости.
і коли ми були в оточенні, коли в місті нікого взагалі не було, і місто було як привид, тому що взагалі не було ні людей, нікого. Але ми якось вистояли, і я завжди от впевнена була, що ми переможемо. У мене абсолютна внутрішня впевненість в цьому. Абсолютно, тим більше ми не відстоїмо просто от ті території, які залишилися, а ми переможемо. А переможемо це ми знову зберемо до кучі, докупи всі наші території. І ми обов'язково ем, змінимося. Не всі люди міняються, зараз всілякі теж є. Але в основному такий дух цього національної гідності, національної гордості, національного розуміння у нас з'явився той, який, можливо, багато часу він у нас спав. І ця війна нам дала цю можливість, це як позитивний єдиний, мабуть, момент, що ми об'єдналися, що ми зрозуміли, хто ми, і що ми всі хочемо однозначно перемоги, і перемоги в тій конструкції, в якій раніше була, в тих межах, яка, яких раніше була Україна.
Сумщина разом із всією Україною об'єднані як ніколи в боротьбі проти найзапеклішого ворога. Завдяки єднанню тилу і фронту, сходу і заходу, півдня і півночі ми героїчно протидіємо ворогу, гідно проходимо усі нинішні випробування та щодня наближаємо нашу перемогу.